І Панас тут. Боже мій, Панас! Хоч бачитиму його щодня, і то буде з мене. Яке несподіване щастя! Так я не сирота, у мене й батько є. Один чоловік за все моє життя знайшовся, що забалакав до мене з такою ласкою, з такою прихильністю, що серце моє бідне розтопилось. Як же й не батько, та я не то душу, готова все життя своє йому віддать, постраждать за нього рада. О, матуся моя рідная, матуся моя безталанная, ти страдницею жила на цім світі, страдницею й померла. Тепер бачу твоє замучене лице. Ніхто за тобою не плакав, чужа ти всім була. А я, мала, сиділа в куточку і боялась поворушитися, щоб хто не помітив. Може, за муки твої, мамо, мені Господь щастя посилає. Порадуйся ж тепер зо мною, порадуйся. Поблагослови свою дитину на новому місці. Боже милосердний, прости мене. Тепер я бачу, що ти мене не залишиш.